Морські безпілотники не є чимось новим у світі оборонних технологій та використовуються різними арміями світу вже не один рік. Проте саме Україна через повномасштабну агресію Росії почала активно виготовляти Б П Л А, зокрема і морські дрони. Результат їх робіт ми вже бачимо безпосередньо у Чорному морі. І тут варто пам'ятати, що будь-якою системою керує людина. І саме таких фахівців сьогодні потребує наша держава. Саме тому цього року відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія відкрив дві нові спеціалізації – організація експлуатації, зберігання та технічного обслуговування морських безпілотних систем і експлуатація морських безпілотних систем та комплексів.
Всі бачать з засобів масової інформації, як Чорноморський флот Російської Федерації пішов, майже пішов з Чорного моря. І це завдяки нашим морським безпілотним системам. Це перспектива, і ми перші, мабуть, навіть в світі, хто почав таку боротьбу на морі.
Відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту – видовий навчальний заклад військово-морських сил з підготовки старшинського складу для В М С, військових фахівців за освітньо-професійним ступенем молодший бакалавр.
По-перше, це стовідсоткове забезпечення державне. І, по-друге, це обов'язкове працевлаштування, тому що після закінчення нашого коледжу вони заключають контракт на п'ять років і продовжують службу на кораблях та в частинах військово-морських сил.
Щороку навчальний заклад набирає все більше жінок. Найчастіше це випускниці звичайних цивільних шкіл України.
Фізична підготовка дуже серйозна, ну, нами займаються. Далі хочу поступити до вищого закладу військового. Мені здається, наше нове молоде покоління набагато сміливіше, ніж зараз люди, які набагато старше нас. Я свій вибір зробила, хочу бути військовою, і мені це подобається.
Абітурієнти при вступі складають іспити з математики, української мови та з фізичної підготовки, проходять психологічні тести і військово-лікарську комісію.